Мета виїзного семінару спеціалістів Київського центру серця – діагностика і консультування дітей з вродженими вадами серця та дорослих пацієнтів вже з набутими кардіопатологіями. Серцево-судинні захворювання в Україні дають понад 60% летальних випадків. Кривий Ріг в цілому не вирізняється за цією статистикою по Україні.
Так же, как и в других регионах, рождаются дети с пороками сердца, врожденными пороками. В год это около 40-50 человек. Большинство из них требует оперативного лечения уже на первом году жизни, и поэтому очень важно вовремя их посмотреть, проконсультировать и вовремя прооперировать. Что касается взрослых, ведущим заболеванием является ишемическая болезнь сердца. В вашем регионе, как и по всей Украине, случается довольно много инфарктов. И, конечно, вот постинфарктные больные и больные, которые находятся на грани инфаркта, это та категория, которая требует особого внимания, поскольку именно эти больные в раннем возрасте, в допенсионном еще возрасте, к сожалению, становятся инвалидами.
Головний спеціаліст МОЗ України, директор Київського центру серця Борис Тодуров здійснив огляд кардіологічних відділень Кривого Рогу на базі 2-ї, 8-ї та 9-ї міських лікарень. В ході спілкування з криворізькими колегами спільно обговорили проблеми кардіопатології в області, а також окреслили шляхи подальшої взаємодії спеціалістів з Міністерством охорони здоров'я в цьому напрямку.
Основная цель нашего приезда – это внедрение новых технологий в лечении этой категории больных.
Бригади столичних спеціалістів прийняли більше сотні хворих, працювали з самого ранку. Близько 40 дітей у восьмій міськлікарні проходили діагностику, а батьки отримували консультації стосовно їхнього подальшого оперативного лікування. Світлану Волкову та її онуку Дашу, яка має вроджену ваду серцевого клапану, разом з іншими відвідувачами єднали схожі почуття – велике хвилювання та надія на краще.
Некоторые врачи высказывают разные предположения. Мы хотели бы узнать более конкретно, что нас ожидает, нужна ли срочная операция нам и можно ли ее вообще избежать. Как любой родитель, мы, конечно, хотим обойтись безоперационным методом. Что-нибудь, может быть, подскажут.
Вже по обіді криворізькі кардіологи зібрались у готельному комплексі «Саксагань» на лекцію Бориса Тодурова з питань профілактики і діагностики лікування тромбоемболічних ускладнень. Вони були поінформовані про сучасні технології в кардіохірургії та нові методики лікування, які застосовуються в Київському інституті серця.
Такие встречи только обогащают, поверьте мне. Почему? Потому что это уровень оказания медицинской помощи, это сегодняшний подход, не только терапевтический, но и кардиохирургический. Сейчас немыслимо видеть кардиологию без кардиохирургии и современные методы лечения, в частности, инфаркта миокарда, аритмии сердца. Это применение, прежде всего, манипуляций кардиохирургических. Это и коронарография, и стентирование, и абляции различные. То есть это нужно, это необходимо.
У 2000 році Борис Тодуров вперше в Україні здійснив трансплантацію серця людини. З чотирьох аналогічних операцій три були успішними. На запитання, чи матиме цей досвід продовження, відповідає так.
К сожалению, те первые трансплантации сердца, которые мы сделали, так и остались уделом энтузиастов. Пока та форма закона, которая сегодня существует, не позволяет нам развивать трансплантологию на должном уровне. Мы подали уже в Верховную Раду некоторые изменения к закону о трансплантации органов и тканей. Очень надеюсь, что как только стабилизируется ситуация немножко, которая сегодня не очень стабильная, будет возможность у наших депутатов вернуться к этому вопросу, обсудить это и принять те поправки, о которых просят специалисты.
За останні 10 років директор Київського центру серця створив наукову школу лікування серцевої недостатності, визнану на міжнародному рівні однією з найкращих. Власноруч, виконуючи щорічно понад 500 операцій на серці, він підготував блискучу плеяду кардіохірургів та анестезіологів, які є елітою сучасної української кардіохірургії.